Запросили до студії Богдана Яременка, дуже раді його бачити в студії, це український дипломат. Я думаю, всі його знаєте, всі, хто перебували в українському просторі протягом довгого часу, знають його як спочатку людину, яка представляла Україну, яка була консулом,
Генеральним консулом в Стамбулі, так.
генеральним консулом у Стамбулі. Тепер пан Богдан заснував громадську організацію «Майдан закордонних справ». Скажіть, будь ласка, до вас будемо звертатися вже як до фахівця з міжнародних питань. Як оцінювати те, що відбувається? От, я думаю, ви розумієте, що я вас сьогодні про пані Меркель буду запитувати дуже багато. Те, що вчора відбулося, ті заяви, які вона робила, потім нібито в розмові з Порошенком спростувала, що то ніби неправильно її зрозуміли, про те, що Україна має провести переговори з терористами, що вона наполягала якраз на тристоронній зустрічі Україна, Європа, Росія, а не про сепаратистів на Донбасі говорила. Як і таку от поведінку пані Меркель ми зараз маємо розуміти?
Ну, так, як і в цілому, ми говоримо зараз про Європейський Союз, він переживає дуже складний період у визначенні своєї політики, у формуванні її. Ви бачите, тобто Європейський Союз, перш за все, хоча я сам розширив, але тепер дозвольте я відповім сам на питання, яке я його сам собі поставив. Європейський Союз складається з держав, які мають, ну, часами діаметрально протилежні позиції до якихось основних, основоположних подій. Що стосується України, в Європейському Союзі ми маємо, наприклад, Польщу, країни Балтії, які з великою симпатією ставляться до тих проблем, які ми переживаємо, і розуміють, що ці проблеми можуть бути і їхніми. Є країни Західної Європи, є, скажімо, країни, скажімо, як Іспанія, Португалія, які взагалі, так би мовити, ну, важко собі уявляють перебіг цих подій і в силу географічної віддаленості менше схильні турбуватися цим. І є країни, скажімо, старої Європи, такі як Німеччина, Франція, Італія, які намагаються зараз, очевидно, обрати між цінностями і ціною. Тобто цінності вони у своїх заявах запевнили, що вони шанують і поважають такі цінності, як територіальна цілісність, як суверенітет країни. Але виявилося, що за цими заявами повинна йти реальна політика. І ця реальна політика, тобто повинні йти якісь санкції, якісь способи дії, які би відображали те, що вони насправді, те, що їх заяви відповідають дійсності. І тут ми бачимо, виникають складнощі. Виникають складнощі фактично у всіх країн, які тією чи іншою мірою задіяні у торгівлі енергоносіями з Російською Федерацією, які мають великий торговельний оборот, які фінансують, інвестують в Російську Федерацію. І я думаю, що позиція Ангели Меркель в даному випадку достатньо складна, оскільки вона обирає і постійно шукає баланс між тим, що б вона хотіла зробити і може зробити. Те, що не виникає ніякого сумніву, те, що її заяви на підтримку територіальної цілісності суверенітету України були правдивими. Але, ну, абсолютно очевидно, що в Німеччині існує велике проросійське лоббі, яке, зокрема, працює з «Газпромом», працює з іншими великими державними і недержавними російськими підприємствами, компаніями і так далі. В Німеччині є певна традиційна культура сприйняття російської тематики, яка сформувалася після Другої світової війни і яка фактично, ну, ставить певне табу на конфронтацію з Росією, на будь-які питання, проблеми, які б могли вилитись у конфронтацію з Росією. І німці зараз активно переживають оцей процес переосмислення того, що відбувається, де їхні торговельні інтереси, де їхня історія, як вона зобов'язує їх реагувати на це, де сучасна політика, де цінності. Ось у цьому багатокутнику Ангела Меркель зараз і мечеться, можна сказати, намагаючись залишатися собою, але в той же час задовольнити всіх і своїх закордонних партнерів, і аудиторію всередині своєї країни. Через те, ну, ми, очевидно, будемо бачити більше таких прикладів, в яких німецька політика, і не лише німецька, але й французька, і інших країн, італійська і так далі, виглядатиме не в найкращому світлі. Але, тим не менше, ну, не забуваємо, що ці країни, по-перше, абсолютно чітко заявили про підтримку України. Вони і далі заявляють, що намагаються і виступають на нашій стороні. По-друге, це впливові держави, які можуть допомогти нам, якщо, скажімо, нам не подобається їхня політика стосовно тероризму на Україні, то і війни з Російською Федерацією, то абсолютно очевидно, що це наші найкращі друзі в інших питаннях, таких як боротьба з корупцією, таке як підвищення ефективності державного управління в Україні і так далі, і так далі. Через те і українська дипломатія в складній ситуації. З одного боку, вона має дуже жорсткого ворога, можливо, одного з найцинічніших, яких можна знайти в сьогоднішньому світі, і брутальніших. З іншого боку, вона має часами досить слабих друзів. І їй треба, так мовити, протистояти ворогу, протистаючи іноді, ну, стаючи в позу, фактично протистояння із своїми друзями або корелюючи їхню позицію. Тут це потребує, звичайно, великого дипломатичного хисту від української дипломатії, перш за все від президента Порошенка.
Скажіть, будь ласка, ви так відразу вивели на глобальний і загальноєвропейський рівень. В цьому аспекті, чого очікувати українцям від призначення нового керівника зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу, коли Кетрін Ештон піде з цієї посади? Коли говорять про цю пані з Італії, яка, ну, там і про досвід її говорять недостатньо високий на цій посаді, і про її проросійську позицію.
Дивіться, тут питання в тому, що в даному випадку дуже часто свита править королем. І хто б не став міністром чи комісаром з питань зовнішньої політики Європейського Союзу, міністром закордонних справ, він буде змушений рахуватися не лише з власним баченням політики, геополітики, регіональної політики Європейського Союзу, а з тим, що попри Брюссель, попри оцю велику бюрократичну машину Європейської комісії в Брюсселі, є країни-члени. І їхня позиція, з чого ми почали, дуже вирізняється. І в тому то й привабливість, скажімо, для нас привабливість Європейського Союзу, що жодна країна там не може і жодна людина диктувати, не може нав'язувати своє бачення. Через те, хто б не прийшов на яку посаду Європейський Союз, йому доведеться мати справу і з Францією, яка хоче продати містралі за будь-яку ціну, і з Польщею, яка за будь-яку ціну хоче переконати всіх, що Росія агресор.
Відразу двох моїх наступних питань торкнулися. Скажіть, будь ласка, з іншого боку, ну, я розумію, що це і ТАР-ТАСС повідомляє, але все одно ну, маємо з цим повідомленням рахуватися. Повідомляють про те, що є 9 країн Європейського Союзу, які заявляють про те, що готові, це з посиланням на дипломатичні джерела в ЄС, вони повідомляють від ТАР-ТАСС, готові блокувати ці торговельно-економічні санкції проти Російської Федерації. Ці країни я назву: Франція, Німеччина, Люксембург, Австрія, Болгарія, Греція, Кіпр, Словенія і Італія, яка головує в ЄС. Цим країнам економічно невигідно, це їхня така політична позиція, що з Росією треба поки що з пряником спілкуватися.
Ну, це набір, це великий комплекс різних питань. Як, скажімо, ми вже почали сьогодні обговорювати про Німеччину, де є і історія, так, і якесь політичне виховання еліти, і економіка, і політика, сучасна геополітика. Так само тут треба дивитися приклад кожної країни. Ну, наприклад, Франція традиційно має великий сентимент і русофільські настрої. Так, такі самі настрої є в балканських країнах, вони традиційно існували з тих пір, як Росія допомагала їм воювати проти Османської імперії, здобувати свою незалежність і так далі. Так, є країни, наприклад, такі як Греція, які з одного боку, ну, принаймні на офіційному рівні підкреслюють спорідненість релігійну, але з іншого боку абсолютно залежать і хотіли би бачити сильнішу економічну присутність Російської Федерації, більший притік російських капіталів в свою економіку, оскільки вони не справляються з тими внутрішніми економічними кризами і завданнями, які стоять перед урядом. І через те треба брати Болгарія, бачите, країна, яка, ми поки що з України цього не помічаємо, але той розкол, який Росія чинить, її агенти чинять цій країні, цілком може зараз призвести навіть до якогось перевороту чи зміни уряду в цій країні. Настільки серйозно лоббі «Газпрому», а там Є дуже цікавий такий феномен, що в Болгарії, ну, принаймні моє таке враження, що саме вже змагаються лобі, російське ядерне лобі з газпромівським лобі. Тобто Росія має, ну, дуже сильні позиції в енергетиці і впливає через енергетику на решту болгарської політики, викручуючи руки і враховуючи, знову ж таки кажу, тобто потужну фінансову присутність, Росія розвиває спорідненість культурну, релігійну спорідненість, існування великої кількості певних русофільських елементів. Росія фактично підриває, дестабілізує цю країну зсередини, підштовхуючи до якихось рухів громадські організації, створюючи урядові кризи і так далі, і так далі. Через те ми можемо дуже безкінечно довго говорити, кожна країна в якійсь своїй унікальній ситуації, але, звичайно, тобто, в більшості ми повинні говорити про те, що у цих країн є національні певні інтереси, через які їм важко переступити в ім'я, і прагматичні інтереси, меркантильні, я би навіть сказав, інтереси, економічні, фінансові. І є дія потужного, потужного російського лобі.
Що робити, от, наскільки сильною є, за вашими оцінками, позиція тієї країни, про яку ви згадали перед цим, як про друга України, про Польщу, особливо зважаючи те, наприклад, є у нас інформаційний привід, щоб про це поговорити. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відвідає сьогодні Україну і зустрінеться з Петром Порошенком. Про це у прес-службі президента повідомили.
Ну, бачите, оце і є те, що абсолютно непомітно для більшості українців, поляки роблять всі 23 роки нашої новітньої історії. Перед тим, як відбуваються якісь важливі події в нашому житті, вони їдуть до нас і радяться з нами, вони говорять з нами. Вони перед тим проводять дуже серйозну роботу в Європейському Союзі, в НАТО, з американцями. Поляки намагаються довести до нас оту найновішу, найактуальнішу питання про ситуацію, інформацію про ситуацію поточну, з тим, щоб допомогти нам виробити правильні рішення, з тим, щоб не допустити якихось помилок. Я думаю, що ми вже сміливо можемо називати Польщу не просто дружньою країною, а абсолютно братерською країною. Якщо такі взагалі існують в міжнародних відносинах, то от зараз виглядає Польща з тими постійними зусиллями, які, до речі, часами таке враження, що поляки роблять, ну, ігноруючи власні меркантильні інтереси, коли намагаються нам допомогти. Польща дійсно виглядає дуже серйозно, дуже зважено. Звичайно, ми розуміємо, що це все базується на стратегічному баченні польської дипломатії, польським державним апаратом, громадськістю перспектив своєї країни. Тобто вони, звичайно, виходять із власних інтересів, але, ну, поки що важко знайти таке питання на міжнародній арені, де інтереси Польщі і України не збігались би. Через те Абсолютно можливо, що в перспективі в нас виникатимуть якісь розбіжності, але зараз спекулювати на цьому, шукати. У нас є складні питання в нашій історії, але це історія. І цивілізовані країни, як правило, вміють цивілізовано перегортати ці сторінки.
Мені здається, в Україні вже дуже багато людей готові це сприйняти і
Ну, є готові і є ті, які не готові. І тут питання завжди не тільки не в тому, не в тих, хто готові перегорнути ці сторінки, а в тому, наскільки активно будуть протидіяти цьому ті, хто не готові. Тобто певні антипольські настрої, так як і певні антиукраїнські настрої є. І цього не треба приховувати, але цього не треба боятися. Це нормальна ситуація, оскільки кожне демократичне суспільство має величезний спектр різних думок, і в тому його привабливість, в тому активність життя, в тому, ну, дійсно привабливість будь-якої демократії, в тому, що є величезний спектр думок, і цей спектр думок часами, ну, декому може не подобатися. Нам може не подобатися щось в Польщі, полякам щось може не подобатися в Україні. Але, тим не менше, на рівні більшості в громадському середовищі, в наших народах, на урядовому рівні ми бачимо прагнення розуміти один одного, співробітничати. Я думаю, що Польща загалом може до певної ролі відіграти до певної міри відіграти ту роль, яку Німеччина грала в Польщі, кооптуючи її в європейське суспільство. Я думаю, що ми би повинні були, і поляки показують готовність до цього, працювати над тим, щоб розширити польську присутність в Україні на рівні організацій, на рівні міжлюдських контактів, на рівні бізнесу. Поляки зараз для нас несуть отой досвід, якого нам не вистачає, як правильно і швидко увійти в європейський простір, зайняти там певну нішу і навчитися наполегливо відстоювати свої інтереси. Полякам це нелегко в Європейському Союзі, з огляду на чисельність, на населення своєї країни і так далі. Звичайно, їм важко протистояти впливу таких грандів європейської політики, як Німеччина, Франція чи Британія. Тим не менше, вони навчилися це робити. І це заслуговує на повагу так само.
Щодо Британії, як оцінювати... До речі, ви коли згадуєте от про кооперацію Німеччини-Польщі, про сприяння так само Польщі і України, згадую постійно вісь Європи від Збігнєва Бжезінського.
Угу. Угу.
Але як оцінювати відставку міністра закордонних справ Великобританії, який був, ну, судячи з його заяв, великим другом зовнішньополітичним України, який постійно засуджував позицію Росії в цьому, тобто така чітка була позиція тоді за часів пана Хейга у зовнішньополітичному відомстві?
Ну, як людина, яка певний час пропрацювала в Британії, я більше довіряю тим британським політикам, які, як ми знаємо, заявляли, що в Британії є союзники лише два – це Королівський флот і Збройні сили. Через те я би не перебільшував, це дуже традиційна консервативна дипломатична школа, яка дуже чітко розуміє інтереси своєї держави і вміє, навіть програючи, зберігати обличчя і робити так, щоб поразки перетворювалися з часом на перемоги. Звичайно, в кожному суспільстві, в Британії так само є симпатики України, але давайте, так би мовити, розуміти, коли мова йде про якісь людські симпатії і про реальну політику.
При тому, що, ну, у нас нема підстав нарікати на офіційну позицію Лондона, тим не менше ми бачимо, що в цьому конфлікті, ну, порівнюючи з тим, що відбувалося під час російсько-грузинської війни, Лондон поводить себе набагато більш стриманіше. І, очевидно, у нас нема підстав прогнозувати, що зі зміною міністра закордонних справ Британії ця позиція зміниться в силу такої більш динамічної підтримки України. Британія буде
Вона може навіть пом'якшитись? Може навіть пом'якшитись з приводу Росії?
Ну, бачите, сьогодні з'явилися такі аналітичні оцінки про можливих спадкоємців на посаді міністра закордонних справ, і там не все так просто, так мовити, з індивідуальними так вподобаннями, індивідуальними підходами.
Ви про пана Філіпа Хемонда?
Але, ну, знову ж таки, це той випадок, коли свита буде грати, коли інтереси Британії будуть визначати позицію будь-якого урядовця. Україна не є настільки великою темою для британської зовнішньої політики, оскільки вона традиційно базується чи фокусується на тих регіонах, які були частиною Британської імперії. І навіть на побутовому рівні, от моя робота в Британії впродовж там трошки більше 2 років, 2006-2008 роках, показала, що навіть на рівні журналістів і таких, так мовити, експертів вже якоїсь громадської думки, от наш регіон називають Східна Європа. Причому для них Східна Європа, чи навіть не Східна Європа, а Східний блок. Причому вони не роблять різниці, чи це Польща, яка є членом ЄС, чи це Румунія, яка вступила в НАТО, чи це Україна, це, значить, тільки щось таке, значить, сіре, незрозуміле і далеке.
Ми не були в Британській імперії, тому байдуже.
Абсолютно. Тобто в Африці їх цікавить більше значно, або в Азії, оскільки це якісь регіони, де вони традиційно сторіччями присутні.
Скажіть, будь ласка, тоді, якщо пан, якого називають євроскептиком, Філіп Хемонд, екс-міністр оборони, стане, очолить британське зовнішньополітичне відомство, чи можна прогнозувати, що Британія ще більше відсторониться від європейських проблем?
Ну, очевидно, це основна тенденція, і Британія переживає зараз в цьому плані не найкращі часи, тому що, ви подивіться, у Британії відбуваються і такі певні дезінтеграційні процеси в рамках самої держави. Ми очікуємо, що у вересні, якщо мені не зраджує пам'ять, чи 11 чи 14 вересня відбудеться референдум щодо незалежності Шотландії. Це так само дуже серйозне випробування. Це не перший референдум подібний в Британії навіть за новітню історію. Він відбувається фактично там кожні 20-30 років за життя одного покоління. Всі попередні завершились неуспіхом, тим не менше, зараз вперше в Шотландії існує свій парламент, свій уряд, який очолюють націоналісти програмною метою шотландські є здобуття незалежності своєї держави. Так що ми дуже уважно будемо спостерігати за цими процесами. І Британія завжди сповідувала такий принцип чи філософію, ментальність островитян. Тобто вони завжди були трошки відокремлені,
Острівне мислення, так зване, так?
трошки мали власну позицію, власну думку на все і спостерігали, навіть будучи членом Європейського Союзу, завжди намагалися, значить, трошки збоку дивитися на всі процеси. Ну, поки що підстав говорити про те, що в Британії раптом змінилися електоральні настрої і змінилися основні тенденції мислення, і євроцентризм переможе над євроскептицизмом, немає. Як далеко британці підуть, складне питання. Знову ж таки, буде залежати і від ситуації в рамках самої країни, що відбудеться з Шотландією, буде залежати від того, наскільки агресивно себе поводитиме Росія. Останні роки, ну, принаймні з того часу, коли мені довелось там працювати, я якраз застав той період вбивства Литвиненка і так далі. Британія пережила кілька дуже серйозних криз у стосунках із Російською Федерацією, і ну, сьогодні це далеко не найкращі стосунки. Інша справа, що от в громадській думці Великобританії, що це для мене було своєрідним шоком і відкриттям, Америка сприймається більшою загрозою, ніж Росія. От Америка, яка втягує Британію у війни, в конфлікти, яка нав'язує свою думку, ось це нехороша країна. А Росія, вона далеко, вона незрозуміла, вона це якісь там ведмеді, сніг і так далі. Знову таки, це вже навіть за східним блоком. Це я, звичайно, примітивізую, але приблизно так от десь якийсь британець може собі дозволити думати. От, через те, з одного боку, вони пережили певні кризи, і у них непрості відносини. З іншого боку, все буде залежати від того, наскільки агресивно буде поводити себе Росія, оскільки ну, агресивність Росії – це те, що традиційно, історично в зовнішній політиці і військовій оборонній Британія не толерує. Вона намагається протидіяти цим, оскільки розуміє, що агресивність Росії може заторкувати і ті регіони, які є вже важливими для Британії. От, через те, ну, треба спостерігати. Я думаю, що певний час ситуація залишатиметься такою, як і була, але невдовзі ми подивимося, чи будуть якісь радикальні зміни в британській зовнішній політиці.
Подивимось. Виходячи з ваших слів, виходить з Європою, так побудувати якісь однозначні стосунки з усією Європою буде досить складно, у всіх країн свої інтереси, свої якісь позиції, свої якісь сантименти або відсутність цих сантиментів щодо Росії. Де Україні шукати союзників в цій ситуації?
А чого нас це дивує чи лякає?
Ні, це не лякає, це просто факт.
Ми що, в Радянський Союз знову?
Це факт просто, абсолютно.
От в Радянському Союзі ні в кого не було різних думок. Все було просто і було легко вибудувати відносини, значить, Москва диктувала і так далі.
Окей, але союзники потрібні, де їх шукати?
Тут, ну, я вже частково відповів сьогодні на це питання. Якщо Європа не здатна, а вона таки не здатна зараз дати відповідь на питання зовнішньої політики, загрози, безпеки, у неї немає поки що спільної безпекової оборонної політики, оскільки Брюссель дуже довго концентрувався винятково на питаннях економічних, торговельних, транспортних і так далі.
Однозначно.
А ці питання залишались на периферії, оскільки в Європі так само дуже багато людей бояться цього створення нового Радянського Союзу в Європі з центром в Брюсселі, який буде всім розказувати, кому що робити. Але в цьому привабливість Європейського Союзу для нас і для решти країн. Але в світі є інші країни, є Сполучені Штати Америки, які абсолютно сприймають адекватно російську загрозу в світі, які абсолютно адекватно сприймають війну в Україні проти Російської Федерації. І звідки ми чуємо все більше і більше заяв про необхідність допомогти нам в тому числі і озброєннями, і навчаннями наших спеціалістів, фахівців і так далі. Через те світ великий і завдання дипломатії консолідувати друзів. Не обов'язково, щоб вони всі кидалися допомагати нам, поставляючи танки, бронежилети і так далі. Тобто, якщо Франція готова допомогти нам у питаннях екології, там, скажімо, чи покращення водопостачання, треба вітати такі наміри і працювати з нею там, де можна працювати, там, де не можна, треба їй заважати. Скажімо, ми повинні абсолютно чітко, категорично от заявляти про те, що нам не подобається, це неправильно і це не відповідає підходам зовнішньополітичним Франції постачання наступальних озброєнь, оцих злополучних вертольотоносців Російській Федерації. Там, де можемо працювати, треба співпрацювати, де не можемо, треба.
Тобто Містраль не означає, що Франція, загалом вся Франція є нашим ворогом. Тобто є сфери, з яких ми можемо співпрацювати далі, правильно? Я зрозумів.
Ну, абсолютно. Тобто, ну, Франція однозначно, ті держави, які не підтримують нас у той спосіб, який нам не подобається, не обов'язково, звичайно, не є нашими ворогами. Абсолютно. Тобто, не треба ставитися до цього так радикально. От якщо Меркель сьогодні сказала те, що нам подобається, вона друг. Якщо вона сказала те, що нам не подобається, вона ворог. Це примітивний, дуже небезпечний підхід у зовнішній політиці. Треба дивитися, де реальні інтереси, де реалістичні інтереси. Треба переконувати і друзів, і ворогів. І в цьому вибудовувати якусь серединну лінію. Можливо, ми не все правильно сприймаємо. Це таке теж може бути.
Я, наскільки розумію, судячи з новинних стрічок, я боюсь зараз помилитися, не знаю про остаточні рішення, про там ваші коментарі теж чув, але наскільки розумію, ви будете одним із тих людей, які шукатимуть для України друзів в подальшому. Чи є якась інформація, чи зможете ви чимось поділитися про ваші можливі, ймовірні подальші призначення? Вибачте за таке запитання. Таке.
Про мої призначення?
Так.
Ні, ніяких призначень зараз не очікується. Хоча такі розмови зі мною були фактично весь період після Майдану, чи вони періодично от виникали. В одному випадку я відмовився, в іншому вони нічим не закінчилися і так далі, і так далі, і так далі. От я зосередився на громадській роботі. Мені подобається те, що я роблю. Я вперше за своє професійне життя можу говорити відверто. Це велика привілея і пільги, і всі дипломатичні привілеї і пільги ніщо в порівнянні з тим, коли ти...
Ваші колеги вам заздрять зараз, мабуть.
Я думаю, що дуже багато абсолютно. От, і заздрять, і щасливі, що є хтось, значить, серед них, хто може відверто сказати те, що вони думають, оскільки їм цей суртюк дипломата заважає іноді говорити те, що вони думають і як воно є.
Так, я розумію. І ще наостанок дозвольте поставити вам запитання таке суто практичне. Ви були генеральним консулом, ваш колега, який працює зараз в Росії, в дуже складній ситуації опинився. Я кажу про ситуацію з Надією Савченко, коли за законодавством міжнародним генеральний консул має право, якщо українського громадянина затримують на території Російської Федерації, навіть якщо він справді вчинив злочин, він має право до цієї людини дістатися. Українського генерального консула не пускають. Як робити в цій ситуації, як ви це оцінюєте загалом?
Ну, у нас, перш за все, що моїх колег більше, ніж один. У нас є кілька генеральних консульств, є і в Ростові, в Санкт-Петербурзі, є консули в Москві, є там десь Незрозуміло навіщо в Нижньому Новгороді і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, я маю на увазі про конкретно так.
Тобто є наші дипломатичні представництва там, і в цілому українським дипломатам в Російській Федерації зараз, очевидно, нелегко. І дуже важко, тобто вони переживають на собі оту всю ненависть, яка плекається російськими засобами інформації, до якої спонукають фактично російський уряд. І вона, звичайно, на побутовому рівні виплескується десь на них там на вулицях, у спілкуванні і так далі, і так далі. Звичайно, вони переживають, дуже важко представляти свою державу на території ворожої країни, з якою твоя країна воює. І, звичайно, консулам, які можуть працювати, бачите, все міжнародне право працює лише тоді, як ми з'ясували, коли всі його учасники хочуть, щоб воно працювало. От коли хтось не хоче, то ніякі всі ці конвенції, консульські привілеї, імунітети, можливість доступу до засуджених, заарештованих, це все не працює. Російська Федерація абсолютно чітко заявила, що в жодному питанні вона не відчуває себе зобов'язаною, вона не несе ніяких зобов'язань. Фактично Росія ігнорує міжнародне право. Якщо Росія займається викраденням іноземців на території іноземних держав, ну то важко, звичайно, очікувати, що вона буде вже там дуже такою послідовною, білою, пухнастою у питаннях консульської допомоги цим викраденим. Звичайно, тобто все прогнозовано, Росія викрадає цих людей і робить все можливе з тим, щоб вони не отримали професійної юридичної допомоги, з тим, щоб використовувати їх як заручників фактично, з тим, щоб використовувати їх у своїх брудних пропагандистських іграх. Але той факт, що вищі посадовці Росії коментують питання консульського доступу і обіцяють, що це буде зроблено, свідчить про те, що мої колеги, я цим пишаюсь, роблять все правильно. Значить, ігнорувати їх звернення неможливо. Вони примушують навіть у цих найскладніших ситуаціях звертати на себе увагу, на свої вимоги. Це дуже добре. Я думаю, що в даному випадку у нас вже є хороші традиції консульського захисту українців за кордоном. Я думаю, що мої колеги будуть і далі на висоті.
Я нагадаю, вчора в ефірі «Громадського», я думаю, багато хто з вас бачив, але я все ж скажу, адвокат Наді сказав, що, ймовірно, за його оцінками, консула до Наді не пускають тому, щоб Надя не розповіла йому про те, за яких обставин вона потрапила на територію Російської Федерації, щоб вона не озвучила ці деталі.
Ну, тут ще треба розуміти, так, що консул не є учасником юридичного процесу. Так? Тобто його завдання – це лише пересвідчитися, чи не порушуються права затриманого, заарештованого і так далі. Він не є адвокатом. Так? Тобто у людини має бути адвокат. Консул може виконувати певні функції представлення в суді людини тільки на той період, поки в неї немає адвоката. Так, далі.
Щоб дістатися до неї він мав би.
Але, звичайно, так би мовити, це елемент психологічного і, можливо, навіть і фізичного тиску на Надію, те, що їй не дають спілкуватися з українським консулом. Тобто її Швидше за все, навколо неї створили певний вакуум, на неї психологічно тиснуть, їй, очевидно, розказують про те, що всі від неї відмовились, так далі, що вона нікому не потрібна, ти бачиш, до тебе ніхто не приходить навіть, і так далі, з тобою буде те, що ми скажемо, з тобою буде, і, очевидно, підштовхуючи її до якихось дій, заяв і так далі, і так далі. От, ну, тут, ще раз кажу, дуже багато залежить від наполегливості українських консулів, які в надскладних умовах повинні все ж таки робити те, що вони роблять.
Дякуємо вашим колегам, дякуємо вам за те, що були сьогодні в ефірі Громадського. Будемо сподіватися на черговий поступ від Майдану закордонних справ, який обов'язково так, будемо сподіватися, такий глобальний великий Майдан на підтримку України.
Він буде. Спасибі.